Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Хотіли вкрасти п'ятнадцять тисяч доларів у підприємця, та план не спрацював. Двоє зловмисників завчасно спланували розбій. Попросили місцевого комерсанта, який мав перевозити щонайменше п'ятнадцять тисяч доларів, підвести одного з них до села неподалік Одеси. Коли чоловік погодився допомогти і разом вони виїхали на ґрунтову дорогу, підозрюваний вдарив підприємця кастетом, забрав сумку з грошима і втік, злякавшись, проїжджаючи повз автівку. Напарник, який мав чекати поблизу і забрати свого товариша, теж злякався і поїхав геть. Виявилось, у сумці лише п'ять тисяч гривень, і ті вилучили копи, які спіймали розбійників. Обом тепер загрожує за невдалий злочин до п'ятнадцяти років за ґратами. Переїхав пса і поїхав далі. У соцмережах з'явилося відео, як чоловік на авто наїжджає на собаку та їде з місця події. Ми відвідали Ж К, у якому це сталося, та поспілкувалися з очевидцями. Вони кажуть, що пса напередодні покусали інші собаки. На території житлового комплексу він лежав травмований, а водій фактично тварину добив. Всі деталі у сюжеті. Першим безпритульного собаку побачив Андрій. Він якраз вигулював свого домашнього улюбленця. Дворняга лежала покусана, тому чоловік вирішив відвести її до ветеринарів та якраз піднімався до своєї квартири, аби взяти ключі від авто. Але вже з балкону він побачив, як собаку переїжджає автівка.
Я начал кричать водителю, он э, скрылся с места, так и не остановился. И, ну, там отчетливо было видно, что это было сделано специально.
Зооволонтери, які живуть у цьому Ж К, допомогли Андрію шпиталізувати собаку, але врятувати пса не вийшло. Люди впевнені, у дворі було достатньо місця, аби об'їхати поранену тварину. І навіть якщо водій її не помітив, то не почути гучне скуління пса він точно не міг.
Я просматривала несколько раз, воспроизводила видео с камер наблюдения, а, где э, четко выражено, что <laughs> это не экстремальная какая-то ситуация. Водитель просто переехал намеренно собаку. Даже если он ее не увидел, ну, случайности бывают, правильно? Все мы люди. <laughs> Минимально, что мог сделать, остановиться и оказать помощь.
Здесь было много людей, свидетелей, которые кричали остановиться. Э, У водителя было открыто окно. Э, Он обернулся, посмотрел на это все, на эти крики и на, с- на собаку. То есть он увидел э, то, что он ее переехал, э, и дальше цинично уехал. Э, Также можно сказать, что м, это было такси, скорее всего, по всей вероятности, так как э, в- пассажир из нашего дома выходил и сел на заднее сиденье, а машина подъехала буквально за несколько минут до этого.
Пасажир теж никак не
Пассажир тоже никак не отреагировал.
Цього пса підгодовувала мешканка цього Ж К Віра. Для неї загибель собаки ніби смерть власного улюбленця.
Э, Он со своей сестрой, это был мальчик, у него еще есть сестра. Э, Вот. Они проживали уже года три на ипподроме. Э, Я опекалась ими, кормила, обработки, ну все. Вот. Как-то так.
Можно сказать, что почти что ваши, да?
Ну да, да.
Люди припускають, що напередодні пса покусали інші собаки, і його можна було б вилікувати, якби не водій авто. Місцеві мешканці вже подали заяву до поліції та очікують реакції правоохоронців і сподіваються, що винуватця таки покарають.
Я хотела бы обратиться к людям, что, ну, чтобы таких случаев больше не происходило, к тем же таксистам, которые неоднократно уже переезжали, животных и уезжали. Э, Меняйте ментальность. Европа не где-то далеко. Европа должна жить внутри вас, внутри вашего сердца. И не мы, волонтеры, должны спасать э, животных, которых э, вы убиваете.
Долар та євро дешевшають в обмінниках. Курс долара у продажу впав на п'ять копійок до тридцяти семи гривень шістдесяти копійок. Євро знизився на п'ятнадцять копійок до сорока гривень дев'яноста п'яти копійок. Економісти кажуть, такі коливання здатні вплинути на ріст цін на продовольство. Це штучне укріплення гривні за рахунок продажу валюти Нацбанком, пояснює експерт. Тож скоро курс повернеться на свої позиції.
То, что сегодня произошло не такое относительное прослабление доллара и евро по отношению к гривне, достигнуто той политикой, которую проводит Нацбанк. Заключается в том, что за последнюю неделю Нацбанк продал в тридцать раз больше долларов, чем купил. Естественно, такой вынос валюты на рынок, ну, должен был сказаться в большей степени укрепления гривны. А если брать всю политику с начала года Национального банка, то более чем в сто раз, более девяти миллиардов Нацбанк продал валюты, а купил почти в сто раз меньше.
Укрзалізницю просять зробити окремі вагони-купе для чоловіків та жінок. Мова йде про потяги, які слідують маршрутом довше шести годин. Відповідна петиція з'явилася на сайті Кабміну. Авторка звернення каже, що це потрібно для створення безпечних та психологічно комфортних умов для перевезень. Петицію підписали вже понад дев'ять тисяч людей. Для її розгляду потрібно щонайменше двадцять п'ять тисяч підписів. Ми запитали одеситів, що вони думають з приводу такої ідеї.
Якби я нейтрально до цього ставлюся, але багато моїх знайомих е, жінок, хто їздив, їздила сама, казали, що так, було багато таких ситуацій, що ну просто це небезпечно, коли там сідають поруч чоловіки, які потім напиваються, і ну просто страшно. От тому, можливо, це й потрібно.
Скорее проще купе для мужчин и для женщин. В целом понимаю, для чего это может, может, может быть сделано. А если брать конкретно вагон, то это прям чрезмерно. Не на все, не все пути будут окупаться.
Ну, а в мене питання: а як сім'ям їхати разом? Ну, якщо я хочу їхати з дитиною, зі своїм чоловіком. Якщо розділяти, то мають бути окремі вагони, які будуть для чоловіків, для жінок та е, сумісні, смішані, не помню.
Лише так, а розділяти вагони – це якась дурня.
Ну, якщо, наприклад, в складі потяга буде там один чи два вагони конкретно для жінок, чоловіків.
Да, супер, супер. Взагалі, якщо їде одна жінка або жінка з дитиною, дуже недобре, якщо вона їде з якимись чоловіками, незнайомими, і ми бачимо всі новини, бачимо, що може трапитись все, що завгодно.
А на що це? Ну, я не знаю. Ну, в принципі, можна, так, мені здається, буде простіше, ніхто нікого не буде боятись, тому так, це нормально.
Додам, запит про створення окремих вагонів для чоловіків та жінок не новий. Наприклад, в Укрзалізниці ще у дві тисячі двадцятому році відповіли, що виконати це технічно складно через відсутність ресурсів. Крім того, там додали, що не можуть гарантувати, що в купе буде їхати саме чоловік або жінка, оскільки є імена та прізвища, які складно ідентифікувати за статевою ознакою. Одеські пабліки заполонила новина про масову появу змій в області. Навіть повідомляють про випадки з укусами. Проте директор Одеського зоопарку Ігор Беляков вважає, що дана інформація не відповідає реальності. Крім того, вона створює небезпеку для неотруйних видів плазунів, яких у нашому регіоні живе найбільше. Проте, яких саме змій можна зустріти на Одещині та як розпізнати, чи несуть вони загрозу, дивіться у сюжеті.
Одещина є домівкою для п'яти видів змій. Частіше за все побачити тут можна водяного вужа, який є абсолютно нешкідливим, адже навіть не вміє кусатися. Також мешканці області можуть зустріти його родича, вужа звичайного, відомого багатьма своїми жовтими вушками. Нанести подряпини людині може полоз жовто-червоний. Це найбільша змія Європи, яка може вирости до двох метрів. Вона не є отруйною, проте дуже агресивна.
Є ще отака змія, е, сарматський полоз, е, також не отруйний і не дуже агресивний. Теж може укусити, але м, не охоче це робить. На пі- півночі Одеської області у Савранському районі е, можна зустріти, якщо пощастить і ду- дуже довго шукати, можна зустріти е, гадюку. Е, Гадюка Нікольського – це вже отруйна змія.
За словами Белякова, за сорок років своєї роботи зустріти гадюку на Одещині йому вдавалось лише тричі, і саме у Савранському лісі. Не дивлячись на маленький розмір, ці змії мають досить довгі ікла, що глибоко проникають у тіло жертви. Укус гадюки є небезпечним для здоров'я, проте достовірних летальних випадків зареєстровано мало.
Е, у нас гадюки, вони не бувають великих розмірів. Коли ви бачите велику змію, велику, там більше метра, це точно не, не гадюка. Гадюки не бувають, ну, навіть такого розміру, це дуже рідко, щоб гадюка була. Якщо ви можете роздивитись змію, То подивіться їй у очі. Ось ем, круглий зрачок у полозів та вужів. А у гадюки, як у кішки, такий вертикальний е, зрачок. Але це правило працює ем, тільки для нашої країни, тому що якщо ви опинитесь у той же, тій же Індії, там у кобри, яка дуже отруйна, у неї, у неї теж, як у вужа, круглий зрачок.
Характерною відмінністю між отруйними та неотруйними зміями також є сліди від їх укусів.
Е, отруйні змії наносять характерні укуси, у них е, зазвичай е, робочі два бойових е, зуби, і вони, окрім подряпин, у них, у них є і... Е, тобто у вас укусив полоз, у вас буде декілька таких подряпинок. Але проникаючих таких ранок не буде. А ось коли ви бачите на фоні цих подряпинок, чи є одна, чи дві е, такі дірочки, е, то це вже може казати про те, що це отруйна змія.
Якщо ж ви все-таки стали жертвою отруйної змії, слід негайно звертатися до лікаря. Відсмоктувати отруту небезпечно, адже вона може потрапити вже до організму помічника. Іванна Герасимчук, Олександра Манохіна, Костянтин Лужневський, Сьомий канал.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.